Е, Я знаю, що ходить мем вже не перший рік, що в Туреччину дешевше злітати, ніж відпочити в Одесі. Розкажіть цей феномен, чому так?
Так і є, <laughs> насправді так. Мгм. Так, е, Туреччина е, набагато приємніша по цінах, і тому я знаю, що багато, знаєте, туристів чекають, коли вже можна буде літати з України, коли зможуть там легко виїжджати чоловіки і повернуться до відпочинку за кордоном, тому що дійсно відпочивати в Україні е, сьогодні досить таки доволі дороговартісно виходить, ну, порівнюючи з Туреччиною. І от ще хотіла додати, доповнити Юлю на рахунок завантаженості. Коли рахували дохідність, ну, були підключені там і українські фінансисти, і турецькі. І з турецької сторони ми отримували стовідсоткову завантаженість в сезон. І, наприклад, ту фінансову модель, яку ми показуємо клієнтам, там немає стовідсоткової завантаженості. Ну, тобто ми показуємо менші, да, показники, хоча насправді діючий готель, багато готелів, які дійсно мають високі рейтинги, вони мають стовідсоткову завантаженість, і ще навіть є така е, історія, як овербукінг, коли заїжджає там двадцять номерів лишніх, і е, власник шукає по готелях-партнерах, типу, куди розселити цих людей, бо просто він їх не може в той день заселити. І це так доволі часто буває в Туреччині за рахунок того, що багато світових туроператорів, з якими вони співпрацюють, і десь якісь накладки по бронюванню відбуваються. І ще чому буває стовідсоткова завантаженість, тому що Туреччина – це сім-десять днів. Ну, це середній, якби такий термін перебування клієнта. А якщо ми беремо Європу, навіть самі топові такі локації, ну, наприклад, якийсь Лондон чи Париж, людина приїжджає на три-чотири ночі. І зазвичай це в більшості вихідні. І виходить, що ми ніби там понеділок-вівторок, вони дуже часто бувають не заповнені в готелях. То в Туреччині цієї історії немає, особливо в сезон. За рахунок оцих сім-десять ночей в них постійно, постійно, типу, вантажиться готель на всі сто відсотків.